Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюся своєю програмою тренувань для плечей. Поїхали! Перше — це жим гантелей на лавочці з прямою спиною.
Рекомендую саме так виводити гантелі в початкове положення. Ставимо на коліна, закидуємо по одній нозі і виводимо в початкове положення.
Опускаємо до кута 90 градусів, може, трішки нижче. Виконуємо дану вправу 4 підходи по 10-12 разів. Друга вправа — це розведення на похилій лавочці. В даній вправі головне взяти невелику вагу, щоб ви могли спокійно розводити без ривків. Дану вправу виконуємо 4 підходи по 10-12 разів. Третя вправа — це жим в сміті. Ставимо лавочку так, щоб коли ви будете опускати штангу, штанга проходила вас прямо перед носом. Опускаємо до кута в 90 градусів і випрямляємо. Дану вправу виконують 4 підходи по 10 разів. Четверта вправа — це сет з двох вправ. Перша вправа — це махи в сторони. Після того, як виконали 10-12 разів, переходимо до махів вперед. Також виконуємо 10-12 разів.
Отже, перша вправа в нашому сеті – це махи гантелей в сторони. Беремо невелику вагу, щоб ви робили без розкачки і без читинга. Піднімаємо гантелі не вище рівня плечей. Як тільки зробили 10 повторень, зразу переходимо до махів вперед. Так як це сет, робимо спочатку дві вправи, потім хвилина відпочинку і продовжуємо.
І остання заключна п'ята вправа — це розведення рук в метелику.
Сідушку піднімаєте на такий рівень, щоб між тілом і руками був кут 90 градусів. Також виконуйте дану вправу з такою вагою, щоб не було ривків, тобто читингу, і ви виконували в ідеальній техніці. Дану вправу виконуємо 4 підходи по 10-12 разів.
Here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really